Серіал зроблений amiD сімдесят три K. Ой, забув поприветствувати. Всім привіт! Ви на каналі amiD сімдесят три K. І це серіал "Страшний дім". Серіал зроблений мною. Ідея ні в кого не бралася. Тільки думав цього. От ви знаєте Короша двадцять чотири К, він там обводить. Так от. І я реш... я хотів спочатку зробити щось, якусь то схожу прев'юшку, но передумав, бо ще б написали ти лох, ти лох, там бебе, бле. Ну а ми розпочинаємо. Вже тридцять минуту йде. М, О Боже, скільки я вже по цьому лісу йду. О, бачу, які, яке то світло. Стоп, що це таке? Добре, думаю, хоч мені заброшений, но побути я в ньому зможу. О, тут, що це тут валяється? Фонарик був, ого. Так іще й заряджений, який тут акумулятор? Так, зараз. Нічого собі, двісті вольт. Що це димило? Що то за звуки? Що там взривається? А, що горить? Якийсь проклятий дім. Так. М-м. Чому тут двері заколочені? Треба буде туди пройти. Як ж туди пройти? Що це за странний підйом? Добре. Так. О, ось прохід. Що це за лава? Нормально. Ех, прогнутись не зможу, спина. Так, треба ще тут роздивитися, нічого крутого немає. А чому лава спускається? Нормально лава спустилась. Нічого собі. Що з землею? Треба роздивитися цю хату. М, так.
А що, чому в мене пушка змін? Чому? Де мій фонарик? Нормально так. І що, чому в мене пушки мінялись? Так, ну добре, спалю, напевно, тут. От я ж знаю, як заходити, ну може якась містика буде. Фух, спалив. Мені це просто від вогнемету. Здається, що тут якесь лице. Добре, напевно, треба йти. Ой. Де я? Що це за чікен, якого вбили?
Всего доброго. Ну что, все-таки удалили? Ага, вот.
Що це? Що тут за кот лежить? Що це за кіт? Що це за коти тут?
Пальцы прикусил. Вот и помогай после этого людям. Представляешь, вчера с девушкой познакомился. Так.
Ем, смисл тут печки? <laughs> Чому в мене фонарик відключився? Добре. Ай. О боже, боже, бабезяну розірвали. Ай. Е, як туди залізти? А, М? А що, де я? О, привіт! Як тебе звуть? Держи базуку. Дякую. Ого, яка крута базука. Правда, як... Як вилізти? А... Та й добре. Я тут стану. Так, ну собака, до побачення. До речі, хто дивився Макс Майнкрафта, то дехто може знати вже цю карту. Е, що це за голос був? Добре. Так. Що, що це за зелена лінія від моєї пушки? Нічого собі. Нічого собі в мене якась нова. Що це? Це Gravity Gun? Нічого собі.
Ого, як вона може круто. Ну що, я полетів? М, Що це? Я якийсь літак зорвав, о ні. Стоп. Що це тут за машини? Який то шезлонг. Вау. Якийсь літак. Боже, чому так темно? О, що це за кнопка? Нічого собі. Супер світло. То що, якась людина? А ні, то ніхто. Нічого собі, прискорювач. О, ні. А як я знову в хаті цій оказався проклятій. І звідки тут нова машина? Добре, буду їхати тоді. Думаю, що там щось буде. Нічого собі, вона швидка. Або це залишок після прискорювачів, напевно. Так, я знову у домі оказуюсь, коли падаю в якусь чорну диру. Ем... Ай, що то за капкан був? <clears throat> Де як з них вибиратись? А? Фух. Машина постався. Ахалай махаш, ахалай махалай, машину вставляй. О. Супер. Так, все. Напевно, треба до Луни поїхати.
Що це за збір бобізян? Що це за цирк? Що, що це за ЗВЗ? Так, похожу. О, що це за бібізянка? А, допоможіть.